Традиції і наша культурна спадщина – це дуже важливо. Вона передавалася із покоління в покоління віками. Таємниці народної творчості зберігалися і хранилися саме у родинах, в яких розвивалися ці види мистецтва.
Писанкарство – це дуже давній вид мистецтва в Україні, а як виявилося, і зараз в усьому світі займаються писанкарством. Якщо робиш писанку, це як молитва, ти занурюєшся в світ цих символів, це оберіг, це ми робимо таку маленьку берегиню на писанці. І завжди треба з хорошими думками, з молитвою робити цю писанку. Ми <laughs> палали цим бажанням якось внести в наш сучасний побут, такий радянський ще, нашу українську ідентичність, і вирішили зробити ці панно. І з'являлися, ну, теж думки, але вони чомусь стали віршовані. Я кажу, я ніколи їх не сочиняла, як то кажуть, я просто їх записувала. Хвиля. Життя безперервного знак. Світло, що в ніч посилає маяк. Хвиля морська огортає наш край. Таврія зветься, не забувай. Люди будують хати чепурненькі, дітки ростуть, щасливі й ненькі. Багаті врожаї збирають тут люди. На морі, лиманах, рибалки усюди. Заякорились на цій ми землі, про волю козацьку кричать нам чайки. Соняшний, світлий, таврійський наш край. Ворог підступний, геть відступай.
Рушники-утиральники, рушники святкові, рушники кілкові. Дуже-дуже багато цих рушників, обрядові рушники. Треба ж було їх осучаснити. А щоб осучаснити рушники, і щоб людям вони подобались, ці рушники, їх треба виконувати сучасними нитками. А це так важко, це так важко, ви не уявляєте. Оці останні рушники, що я е, тку десь років двадцять, вони вже у мене виготовлені на дуже тоненькій основі, ну ниточки, як волосинка, які я тільки е, нитки не складала між собою, поки я не досягла от того, що ви зараз бачите, от цього совершенства, от цього мистецтва у ткацтві. Оціми рушниками ви не будете втиратися, ви їх повисите, І будете їми любуватись, і милуватись, і прикрашати свою кімнату. І рушники, і ткацтво, і назви народжуються як-то якось самі по собі, складаються у віршовані е, рядки. Тобі, Україно, пісні рушники, тобі, моя нена, мотиви ясні, хай линуть над обрієм думи мої, тебе рушником зоряним обгортаю і колискову тихенько співаю.
Ну, димівські рушники самі по собі говорять за те, що це мої Димової Валентини Борисівни. У мене немає візерунків на папері. У мене візерунок в голові. І починаю вишивати, беру зразу тканину, у мене є кольори, якими я хочу вишити. То, що я бачила в степу, то, що я бачила на морі. У мене і обидві дочки вишивають, і внучки вишивають обидві. Навіть то і внуки, і хлопці вишивають. У мене вісім внуків, і всі хоч що-небудь роблять. Якщо ми не будемо знати те, що було до нас, те, що було колись, ми не можемо створювати сучасне. Тільки завдяки тому, що у нас є історія, у нас є минуле, у нас буде майбутнє, я вважаю так.
Деякі ремесла на сьогодні зникають, але їх вартість ні в якому разі не зменшується. Тож Миколаївщина теж пишається своїми майстрами. І перлинами південного намиста Миколаївщини є саме заслужені майстрині народної творчості України.